Приготувала сьогодні на сніданок млинці з сиром та ковбаскою. Рецепт дуже простий. В миску вбиваю три яйця, додаю одну чайну ложку солі, вливаю шістсот мілілітрів молока і двісті п'ятдесят грам борошна. Додаю в три прийоми, добре перемішую, щоб не було грудочок. Вливаю три столові ложки олії, перемішую, нарізаю ковбаску і сир. Теж можна натерти на тертці. Всипаю до тіста, втираю зубчик часника для смаку, розігріваю пательню і смажу, як звичайні налісники. За бажанням можна додати зелень, кріп або петрушку. Я не додаю, бо моя доця не любить. Висмажую млинці і смакуємо.